Серед диктаторів Африки, які причетні до масових вбивств, звірств та геноцидів, особливе місце займає зовсім не африканець, а король Бельгії Леопольд II. Якщо судити за кількістю жертв, він легко дасть фору Бокассі та Аміну разом. Як же вдалося королеві невеликої європейської країни стати організатором одного з найбільших геноцидів в Африці? Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про жахливі витівки Леопольда II в Конго. Не забувайте підписуватися на канал, тут багато чого цікавого, наприклад, про Аміна і Бокасу я вже знімав і раджу подивитися ці відео. Зараз починаємо, але перед цим невеличка вікторина для перевірки знань. Ким працював Пол Пот до того, як став політиком? А. Водієм, Б. Лікарем, В. Вчителем і Г. Теслярем. Пишіть відповіді у коментарях. Леопольд II став королем Бельгії у 1865 році, коли йому було 30 років. У спадок йому дісталася країна з конституційною формою правління, і майже кожну свою дію він мав узгоджувати з парламентом. Одного разу Леопольд спробував стати більш самостійним правителем, але натрапив на жорстку протидію парламенту, який не дав йому змінити конституцію у власних інтересах. Не отримавши абсолютної влади в Бельгії, Леопольд почав думати, як же її придбати в якійсь іншій частині земної кулі. Тут до нього прийшла думка, що Бельгії потрібні колонії. Франція, Велика Британія, Іспанія, Португалія мали залежні території по всьому світу вже протягом кількох століть. Бельгія ж, що виникла як держава лише у 1830 році, здавалося, назавжди відстала від них у цьому аспекті. Леопольд звернувся до уряду Іспанії з проханням придбати, точніше продати йому Філіппіни. Але іспанці заломили за них таку ціну, що від цієї ідеї довелося відмовитись. У цей час, а на дворі стояли вже 1870-ті роки, і йшла активна колонізація Африки. Європейці досі не дісталися розташованого в Центральній Африці Конго. Колонізувати його раніше заважала низка факторів: джунглі, тропічні хвороби і відсутність прямої економічної вигоди. В 1876 році Леопольд заснував Міжнародне африканське товариство, яке офіційно мало займатися гуманітарними питаннями. Але на практиці саме під прикриттям цієї організації і почалася колонізація Конго.
Мандрівник і дослідник Африки Генрі Стенлі та низка інших довірених осіб Леопольда наприкінці 70-х років уклали з конголезькими вождями десь 400 договорів, згідно з якими їхня земля переходила у власність Леопольда в обмін на тканини та інші дрібниці. Так, завдяки місцевій продажній еліті, менше ніж за 10 років Леопольду вдалося підкорити собі величезну територію, яка за розмірами перевершувала Бельгію в 76 разів. Спочатку дії Леопольда викликали протести з боку Англії, яка сама була зацікавлена у цій землі. Але оскільки британці колонізували в цей час інші країни, то завадити Леопольду вони не змогли. В 1885 році Берлінська міжнародна конференція, що зібралася спеціально для розділу сфер впливу в Африці, визнала права Леопольда на Конго. Того ж року захоплені землі стали офіційно називатися Вільна держава Конго ВДК. Оскільки для самих конголезців з цього моменту свобода залишилася в минулому, то ця назва скоро почала сприйматися лише іронічно. Важливо зауважити, що Конго стало не колонією Бельгії, а особистими володіннями самого Леопольда як приватної особи. Тому тут не могло бути й мови ані про дію бельгійських законів, ані про якесь втручання у справи Конго бельгійського парламенту. Тут Леопольд став не просто необмеженим монархом, а повним господарем. Спочатку Леопольд зайнявся видобутком слонової кістки, але прибуток виявився незначним. А коли у світі значно зросли ціни на каучук, вирішено було зосередитися на його виробництві. Призначена Леопольдом влада Конго видала закони, згідно з якими усі місцеві жителі мали виплачувати податки трудовою повинністю, працюючи безкоштовно. Водночас, щоб ні в кого в Європі не виникло ніяких заперечень, Леопольд заборонив публікацію усіх указів щодо внутрішньої політики в Конго. Тобто він офіційно запровадив в Конго щось на кшталт кріпосного права. Ніяких тобі податків, треба лише трішечки попрацювати. Так африканців фактично перетворили на рабів та змусили трудитися на каучукових плантаціях. Роботи виконували всі, від дітей до старих. При цьому офіційно у вільній державі Конго рабства не існувало. Наприклад, на відміну від класичного раба чи кріпака, конголезця не можна було продати чи подарувати. Але можна його було вбити, там, покалічити, зґвалтувати, змусити працювати до повного ауту. Для контролю за працівниками на плантаціях було створено жандармерію, громадські сили. По суті, це була приватна армія Леопольда. Пересічні солдати набиралися або з місцевого населення, або з арабів та жителів Західної Африки. Офіцерами були європейці. Громадські сили стали наглядачами та карателями, проводили рейди по селах і вбивали тих, хто відмовлявся працювати. Щоб змусити чоловіків Трудитися, часто брали у заручники їхніх жінок. Кожен солдатський патрон рахували, тому як доказ, що вони використовувалися за призначенням, а не просто продавалися якимсь там місцевим мисливцям, наглядачі мали надавати кисті рук вбитих. Але часто кисті відрубалися і в живих людей як покарання за невиконання плану робіт. У звірствах виявляли старанність як самі бельгійські офіцери, так і місцеві рядові солдати. Всі вони відчули тепер свою владу стосовно безправних співвітчизників і мали офіційну можливість звести якісь старі рахунки. Крім цього, безправні працівники плантацій фактично годували ці громадські сили. Звичайно, ця розповідь про зловживання та звірства, призначеної Леопольдом адміністрації ВДК, була б якоюсь неповноцінною, якщо ми не будемо згадувати свідчення очевидців, тих, хто бачив це все на власні очі. Серед цих очевидців були різні люди: офіцери, які не бажали брати участь у звірствах, мандрівники, чиновники, місіонери, письменники та багато інших. Шарль Лемер так описував повсякденні функції громадських сил. Цитую. «Під час мого перебування в Конго я був верховним комісаром екваторіального дискриту. Коли йшлося про каучук, я негайно писав в уряд. Цитую ще раз. Якщо ви хочете збирати в дистрикті каучук, тоді доведеться рубати руки, носи та вуха. 14 червня 1891 року рейд на селище Лоліву, жителі якого відмовилися прибути в опорний пункт. Огидна погода, сильний дощ, вбито 15 темношкірих. 14 червня 1891 року о 5 ранку послав занзибарця Мочоуді та 40 солдат спалити Ніколі. Операція була успішною. 13 липня 1892 року лейтенант Саразейн провів рейд у селі Бомпопо. 20 тубільців вбито, 13 жінок та дітей захоплено. Офіцер Луї Леклерк описав схожу картину того, що відбувається. Ще одна цитата. 21 червня 1895 року прибуття в Ямбісі о 10:20 відправили кілька груп солдатів на зачищення місцевості. Через кілька годин вони повернулися з 11 головами і 9 полоненими. Судно, яке було надіслано на переслідування 22 червня, доставило ще кілька голів. Наступного дня доставлено 3 затриманих і 3 голів. Солдати застрелили людину, яка шукала свою дружину та дитину. Ми спалили село. А британський мандрівник Евард Гроган у 1899 році писав про північно-східні райони Конго, що межували з британськими володіннями. Ще одна цитата.
Коли я швидко досліджував місцевість, то бачив скелети, всюди скелети. Те, як вони лежали, говорило про вчинені тут звірства. 1899 року письменник Джозеф Конрад опублікував повість «Серце темряви», описавши в ній багато злочинів, після чого європейська преса вперше нарешті звернула увагу на цю проблему. 1902 року під тиском Великої Британії Леопольд II був змушений відправити до країни спеціальну комісію. Ось витяги зі свідчень конголезців, зібраних цією комісією. Цитую. Дитина. Ми всі побігли до лісу. Я, мама, бабуся та сестра. Солдати вбили дуже багато наших. Раптом вони помітили в кущах мамину голову і підбігли до нас, схопили маму, бабусю, сестру та одну чужу дитину. Всі хотіли одружитися з моєю мамою і сперечалися між собою, а під кінець вирішили вбити її. Вистрілили їй у живіт, вона впала, і я так страшенно заплакав, коли це побачив. У мене тепер не було ані мами, ані бабусі, я сам залишився. Їх убили в мене на очах. Інша дівчина повідомляла таке, цитата. «По дорозі солдати помітили дитину і попрямували до неї з наміром вбити. Дитина засміялася, тоді солдат розмахнувся і вдарив її прикладом, а потім відрубав голову. Другого дня вони вбили мою зведену сестру, відрубали їй голову, руки та ноги, на яких були потім браслети. Потім впіймали іншу мою сестру і продали її племені УУ. Тепер вона стала рабиною». Вагомий внесок у те, що ситуація в Конго стала суспільним надбанням, зробив британський письменник, публіцист, активіст, пацифіст і противник колоніалізму Едмунд Морель. Він заснував товариство з проведення реформ в Конго. У своїй газеті він критикував Леопольда та його підлеглих, а 1906 року опублікував книгу «Червоний каучук». Вона викликала хвилю обурення діями Леопольда як у Європі, так і в самій Бельгії, і стала однією з головних причин, через яку король у результаті змушений був відмовитися від своїх прав на Конго. Ще через кілька років темою звірств у Конго зацікавився інший британський письменник, його ви знаєте, Конан Дойл. В 1909 році він опублікував книгу «Злочини в Конго», в якій писав, цитую, «Листи очевидців з Конго, останні з яких датовано 27 вересня, свідчать про те, що примусова праця, викрадення людей, транспортування рабів, закутих у ланцюги, і підпали селищ тривають і стали повсякденністю». А зараз хвилинка самореклами, потім ми будемо продовжувати. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал. В нього немає спонсорів, техніки, команди і реклами, окрім ютубівської, немає. Я вдячний всім, хто допомагає моєму проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео, донатами. Лише це дає йому змогу якось існувати і залишатися самостійним. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання, як це можна зробити. Це Монобанк, Приват, PayPal. Це хто має можливість підтримати канал. Дякую вам. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає Тваринкам та відповідним притулкам. У ньому ви самі можете взяти тваринку, і ви знаєте, я думаю, як багато домашніх улюбленців зараз не мають домівки, не мають господарів, тому будь-яка допомога, навіть сама маленька, може допомогти і врятувати якісь тваринки життя. Всім дякую, ми продовжуємо. Нескладно здогадатися, що такими методами з конголезців на плантаціях вичавлювали просто всі соки. Про це свідчать і офіційні цифри. Виробництво каучуку зросло з 30 тонн 1887 року до майже 6 тисяч тонн 1903 року. Завдяки цьому король Леопольд став одним з найбагатших людей Європи. Величезні суми він витрачав на утримання своєї коханки, француженки Бланш де Лакруа, відома також як Кароліна Лакруа. Вони познайомилися, коли йому вже було 65 років, їй 16. Юна француженка тоді працювала повією в Парижі і змогла продемонструвати велику майстерність у своєму ремеслі. І її представили потім королю. Так вони стали коханцями. У Бельгії на той час вже існувала свобода слова, тому одна з газет так писала про цей зв'язок. Бельгійський король більше не опускається до проституції, як його колеги. У диких поривах чуттєвості та похоті проституція сама йде назустріч королю. Після смерті дружини Леопольда в 1902 році Кароліна стала його співмешканкою. Король купував їй вілли, особняки, в тому числі на Блакитному березі у Франції, купував коштовності, давав просто величезні суми готівкою, дав їй титул баронеси. У пресі Кароліну тоді називали королевою Конго, оскільки всі чудово знали походження всіх цих грошей. За 5 днів до його смерті у 1909 році вони уклали офіційний шлюб, але бельгійський парламент визнав його недійсним. Потім Кароліна Лакруа прожила ще довге життя. Спадкоємці Леопольда намагалися відібрати в неї всі королівські подарунки, але безуспішно. Грошей у Кароліни було так багато, що 40 років виявилося замало, щоб їх всі витратити. Коли в 48-му році вона померла, статок успадкував їхній з Леопольдом син. Після публікації у пресі багатьох свідчень очевидців та книги Мореля Леопольд під тиском був змушений відмовитись від Конго як своєї саме приватної власності. У листопаді 1908 року, за кілька місяців до смерті, він продав цю країну Бельгії. Тепер вільна держава Конго стала іменуватися просто Бельгійським Конго і перетворилася на звичайну колонію. За все своє життя сам король так жодного разу і не перебував в цій країні, керуючи нею дистанційно за допомогою довірених осіб та пожинаючи лише плоди роботи мільйонів безправних конголезців. Перед продажем Леопольд знищив всі документи, які могли його якось компрометувати.
Точна кількість втрат Конго під час правління Леопольда, вона досі невідома. У різних джерелах називалися цифри від 3 до 15 мільйонів. Підрахувати їх точно неможливо з цілої низки причин. Це і знищені Леопольдом документи, і те, що у ряді випадків вбитих просто ніхто не рахував. Багато конголезців померло від голоду та епідемій, багато від каліцтв та якихось нестерпних умов праці. Леопольд та його підлеглі на місцях не вважали за потрібне будувати лікарні, тому в умовах повної відсутності медицини навіть незначна хвороба могла стати фатальною. Вважається, знову ж таки, за дуже приблизними даними, що загальне населення Конго з 1884 по 1915 скоротилось з 30 мільйонів осіб до 15. 52 роки Конго потім був бельгійською колонією, поки в 1960 році не набув незалежності. Столиця нинішня Кіншаса аж до 66-го року називалася Леопольдвіль. Як і переважна більшість інших африканських країн, скористатися цією свободою для мирного будівництва та підвищення рівня життя Конго не змогло. У країні розпочалася громадянська війна, а в результаті інших воєн, також громадянських, на межі тисячоліть загинуло близько 6 мільйонів конголезців. Сьогоднішнє Конго – одне з найбідніших і найвідсталіших держав світу. Багаті ресурси країни, які так і не принесли їй користі, знаходяться під контролем іноземних корпорацій, а населення у великій кількості хворіє снідом. Підсумовуючи все сказане, особливу увагу хочеться звернути на те, що така велика країна в 76 разів більше за Бельгію була підкорена без великих воєн навіть не Бельгією, а її правителем. Безсумнівно, велику роль в цьому зіграла зрада еліти, тих місцевих вождів, які за гроші чи просто інші коштовності готові були поступитися свободою свого населення. Але не можна не звернути увагу на слабкість і пасивність самого населення. Його підкорили легко і порівняно швидко. Понад 2 десятиліття використовували як безправних рабів, вбивали, били, і за цей час не було жодного великого народного повстання. Припинився ж геноцид завдяки не опору конголезців, а широкому розголосу в ЗМІ, який вчинили небайдужі громадяни інших країн. Тут напрошується думка, що якби конголезців підкорив не Леопольд, то це неминуче зробив би хтось інший. І також, що трішечки вже не по темі, у самій Бельгії Леопольд II зробив багато чого корисного. Наприклад, соціальне законодавство, створив багато безкоштовних шкіл та прийняв закон про обов'язкову освіту, обмежив дитячий жіночий труд, намагався розвивати військовий сектор. Сама Бельгія стала однією з найсильніших економік Європи, незважаючи на свій невеличкий розмір.
Ця економіка могла навіть в один момент випереджати Францію, Англію, а в чомусь конкурувати з Німеччиною. Це був справжній промисловий бум, і країна виробляла майже все. Активними були процеси урбанізації, будувалися залізничні дороги. До речі, багато грошей з Конго він якраз на це й пускав. Тобто для Бельгії він зробив не так і мало і вважається точно не найгіршим правителем. Але чи можна не враховувати те, що він влаштував в Конго? Моя відповідь – це 100% ні. А ви напишіть у коментарях, що самі думаєте з цього приводу. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Але давайте от аргументовано. Підписуйтеся на канал, дякую всім за донати, поширюйте це відео, хай в нього буде ще більше переглядів. Хай вам щастить, бувайте!